Вправа чотири сорок п'ять. Чи існує таке значення х, для якого значення виразу дорівнює нулю? Ну що ж, якщо значення нашого виразу має дорівнювати нулю, то щоб зрозуміти, за якого значення це можливо, давайте виконаємо ті дії, які тут написані з цими дробами. Тобто додаємо і віднімаємо. Ну, аналізуємо наші дроби, бачимо, тут є різні знаменники. Розкладаємо, де можливо, їх на множники, щоб зрозуміти, який буде найпростіший множник. Отже, ну що ж, перший дріб і другий записуємо без змін, то пишемо, що це дорівнює одиниця, що ділиться на два мінус х, відняти одиниця, що ділиться на два плюс х. Третій дріб чотири мінус х у квадраті, чотири це два в квадраті, запишемо за формулою скороченого множення, що це мінус х. А в знаменнику записуємо тоді добуток різниці цих виразів два мінус х на їхню суму, на два плюс х. Є? І додати. Тут у нас буде х у квадраті плюс чотири у чисельнику, а у знаменнику зараза <clears throat> додати, додати. Ну і останній четвертий дріб, чисельник записуємо без змін, х у квадраті плюс чотири. А у знаменнику тут можна два ікс винести за дужки. То буде два ікс, два ікс у кубі поділити на два ікс, це буде х у квадраті. І мінус вісім ікс поділити на два ікс, це буде мінус чотири. І це дорівнює. Аналізуємо. Тут ніби все добре, але зверніть увагу, що тут у нас не чотири мінус х у квадраті буде, а х у квадраті мінус чотири. То я пропоную тут мінус винести за дужки, написати не плюс, а мінус, і тоді в нас буде чотири мінус х у квадраті, і ми зможемо розкласти на множники знову. Тобто перші три вирази записуємо без змін, одиниця, що ділиться на два мінус х, мінус одиниця, що ділиться на два плюс х, так, відняти х, що ділиться на два мінус х, що множиться на два плюс х. Є? Ну і тут тоді пишемо не плюс, бо ми виносимо мінус за дужки, пишемо мінус. Чисельник записуємо без змін, х у квадраті плюс чотири. А в знаменнику тоді два ікс.
І тепер розкладаємо на множники не х у квадраті мінус чотири, а чотири мінус х в квадраті або два в квадраті мінус х у квадраті. Знову запишеться як два мінус х на два плюс х. І це дорівнює. Ну що ж, добре. То виходить, що у нас найпростіший спільний множник буде добуток два ікс, що множиться на два мінус х, що множиться на два плюс х. Такі множники частково є в кожному дробі. Знаменнику кожного дроба. То тоді, щоб отримати такий знаменник у кожному дробі, перший дріб, тут там є тільки два мінус х, ми домножаємо на два ікс і два плюс х. То ми записуємо, що додатковий множник буде два ікс, що множиться на два плюс х. Так, тут бракує два плюс х. Другий дріб два ікс, що множиться на два мінус х, тут бракує. На два мінус х. Є. Третій дріб, тут є два мінус х на два плюс х, але бракує два ікс. Ну а четвертий, там є повністю всі множники, не потрібно змінювати. Записуємо тоді, що ми одержимо у чисельнику. Знаменник у нас вже буде спільний, ось такий, як написано у четвертому дробі. То ми записуємо, що в нас буде два ікс множитись на два плюс х і множитись на одиницю. Далі відняти два ікс буде множитись на два мінус х і множитись на одиницю знову. Потім відняти два ікс буде множитись на х. Ну і відняти. Ще буде х у квадраті плюс чотири. Ну, а знаменник спільний це буде два ікс, що множиться на два мінус х, що множиться на два плюс х. І це дорівнює. Ну що ж, я перенесу, тому що тут у нас не поміститься далі. У нас є два вирази, що множаться на одиницю, її можна не брати до уваги, бо вирази залишаться такими самими. два ікс множимо на два плюс х. два ікс помножити на два це буде чотири ікс. Далі два ікс помножити на х це буде плюс два ікс у квадраті. Далі мінус два ікс множимо на два, це буде мінус чотири ікс.
І мінус два ікс помножити на мінус х, це буде плюс два ікс у квадраті. Плюс два ікс у квадраті є. Далі мінус два ікс помножити на х, це буде мінус два ікс у квадраті. Ну і перед дужками мінус, то розкриваємо дужки з протилежним знаком. Було х у квадраті стане мінус х у квадраті. Було плюс чотири стане мінус чотири. В знаменнику записуємо поки що без змін. два ікс, що множиться на два мінус х, що множиться на два плюс х. І це дорівнює. Шукаємо подібні доданки. В чисельнику у нас є сума чотири ікс і мінус чотири ікс. Вона дорівнює нулю. Далі є у нас два ікс у квадраті і мінус два ікс у квадраті. Ця сума також дорівнює нулю. Ну і що в нас залишається у чисельнику два ікс у квадраті мінус х у квадраті, це вийде х у квадраті мінус чотири. Так? Ну а в знаменнику запишемо як два ікс, що множиться, а два мінус х на два плюс х ми запишемо як квадрат першого мінус квадрат другого, як чотири мінус х у квадраті. І це дорівнює. Щоб могли ми скоротити, давайте в чисельнику мінус один чи мінус винесемо за дужки. То тоді у нас залишиться не х у квадраті мінус чотири, а чотири мінус х у квадраті. Знаменник записуємо без змін. два ікс, що множиться на чотири мінус х у квадраті. І це дорівнює. То зараз чотири мінус х у квадраті в чисельнику і в знаменнику скорочуємо. Тут у нас буде тоді мінус, тут у нас буде одиниця, так? То у нас вийде мінус, пишемо мінус, одиниця, що ділиться на два ікс. Є? Ну що ж, нас запитують, чи може наш вираз, який тотожний мінус одиниця, що ділиться на два ікс, дорівнювати нулю за будь-якого значення х. Х не може дорівнювати нулю, на нуль ми ділити не можемо. А якщо ми беремо будь-яке інше значення, то одиниця поділити, наприклад, на два, це буде одна друга, на сто це одна сота, на мільйон це одна мільйонна, на нуль цілих п'ять десятих одиницю, якщо ми розділимо, то вийде два, але ніколи не отримаємо ми нуль. Тобто виходить, що не існує такого значення х, для якого значення виразу дорівнює нулю. Записуємо тоді, що оскільки вираз тотожний мінус один, що ділиться на два ікс, так, записуємо, то не існує такого значення, такого значення х, для якого значення виразу дорівнює нулю. Є? Ну і ще раз, частка дорівнює нулю лише тоді, коли знаменник дорівнює нулю. Так, ділене дорівнює нулю. У нас такого немає, то і відповідно не буде ця частка дорівнювати нулю ніколи. Так, записуємо відповідь. То чи існує таке значення х? Записуємо ні. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.